Друзі, всім добрий день. Так, хочу вас познайомити з новим об'єктом, який я беру у продаж. Це частина будинка, одна третя частина будинка, площа сорок п'ять метрів. І знаходиться вона на Новожанова по вулиці Селянська. Так, ціна тринадцять тисяч доларів, торг. Тому не перемикайтеся, знайомимося з вами разом.
Будинок розташований поряд із трамвайною зупинкою. Я йшла п'ять хвилин. Ось така частина будинку. Тут свій окремий вхід та зроблений фундамент під санвузол. Так, усередині стан під ремонт. Зроблено дах. Площа цього об'єкта сорок п'ять метрів. З комунікацій лише електроенергія. Решта комунікацій, газ, вода, каналізація проходять, проходять по вулиці. Ось такий невеликий затишний дворик. І це фундамент під ванну кімнату. Так, за плануванням в цій частині будинка дві кімнати та кухня. Зверніть увагу, тут високі стелі. Ціна тринадцять тисяч доларів. Приходьте, будь ласка, на перегляди.